Усвідомлення загрози з боку Росії. Німеччина офіційно розпочала постійне розміщення військ за кордоном. Це відбувається вперше з часів Другої світової війни, пише видання «Політіко». Бронетанкова бригада у п'ять тисяч осіб направлена до Литви. Берлін прагне зміцнити східний фланг НАТО у відповідь на дії Росії в Україні. Німці уникали довгострокового розміщення бойових частин за кордоном. Такою була десятилітня оборонна політика Берліну, але дії Росії змушують переглянути цю стратегію. Напередодні у Києві побувала міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона вважає, що шлях до миру – це посилювати Україну, доки Москва не видихнеться, і закликає не піддаватись на викрути Путіна, який лише симулює готовність до переговорів, але ні на міліметр не відступає від своїх цілей, каже Бербок.
Mit allen Akteuren entsprechend besprechen.
Putins Strategie ist nicht Frieden, sondern weiter Zerstörung.
Реальність показує, що стратегія Путіна – це подальше руйнування. В цьому, на жаль, нічого не змінилось.
Daran hat sich leider nichts verändert.
Ось чому так важливо, щоб у всіх цих переговорах ми завжди пам'ятали, що Путін грає на випередження.
Das Ziel der Zerstörung ist weiter am Tisch, auch in Jeddah. Denn nicht anders lässt sich erklären, warum es heute Morgen wieder Angriffe auf eine Energieversorgungsanlage in Kharkiv gegeben hat, wenn doch eigentlich vereinbart worden ist, dass diese Anlagen nicht mehr angegriffen werden dürfen.
Він маневрує, щоби вийти з угоди, продовжуючи свою агресивну війну, порушуючи міжнародне право та ескалацію з жорстокими атаками безпілотників на житлові будинки. У цій ситуації Путіну не можна довіряти. На майбутній зустрічі міністрів закордонних справ НАТО ми дамо зрозуміти американській стороні, що ми не повинні вестися на тактику затягування часу Путіна.
Deswegen ist so wichtig, dass bei all den Gesprächen immer wieder im Kopf ist und bleibt, Putin